Цей набір змінив майбутнє серії Лего Ніндзяго. Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди на різноманітні конструктори Лего. Зустрічайте! Сьогодні я вам покажу ось такий робот Титан Коула, який вийшов минулого літа. Ця новинка вважається легендарною, адже має в собі багато унікальностей. Адже це у нас один з найбільших роботів-мехів ніндзяго, який тільки виходив. І ця новинка дуже сильно зайшла дорослим фанатам, які вже виросли від серії Лего Ніндзяго, і цю новинку дуже-дуже добре розкупляли минулого літа. І ось через цю новинку, за чутками фанатів та і загалом ком'юніті Ніндзяго, і вийшла серія великих наборів, які ви бачили вже цього літа, тобто підсерія Ніндзяго. І загалом цей робот є дуже-дуже унікальним, адже він має собі багато функцій, які я вам сьогодні покажу. Він може гнутися, ставати в будь-яку позу та багато іншого. Тому ця новинка точно вартує на даний момент три з половиною тисячі гривень, яку ви можете купити за знижкою за понад тисячу деталей і одну мініфігурку. Тому, друзі, я надіюсь, що вам цей огляд дуже сподобається, адже вважається, що цей набір змінив долю серії Ніндзяго. І вже навіть цього літа ми бачимо в простій серії Лего Ніндзяго більше великих наборів, адже Лего зрозуміло, що дорослі фанати хочуть купляти саме такі набори, тому не дуже багато випускають саме малих. Ну а тепер, друзі, переходимо до огляду на цей набір. Я надіюсь, він вам точно сподобається. Будь ласочка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, адже ми вже майже-майже добили п'ять тисяч підписників. І вас вже незабаром чекає легендарний та дуже крутий відос. Пишіть ваші топові коментарі, адже вони з'являються на цьому екрані. Ну а ми йдемо дивитися цю легендарочку. Поїхали! Go! Йоу, народ, зустрічайте! Просто подивіться, настільки він великий. Він мені тупо не влазить в кадр. Зараз якось вам його буду оглядати, показувати по частинах чи що, не знаю. Просто подивіться, настільки це великий мех. Він тупо на поличці буде як пів людини займати місце, ось. Але почнемо з того, що тут у нас є інструкції, їх тут є аж чотири штуки, за якими ви збираєте наш велетенський мех. Так, тут є, до речі, одинадцять пакетів. Як ви бачите, ви їх збираєте по частинах. Також я хочу вам розказати, ну ще покажу вам фігурку, одну єдину, яка тут є. Хочу вам розказати те, що цей мех не є якимось там сенсовим в серіалі Ніндзяго, тому що він просто відіграє там роль як статуї серед конкурсу стихій, там стояв і його Коу якраз вкрав потім, та. І наш Коу виглядає ось так, він доволі гарний, красивий, дуже непривично бачити його в оранжевих тонах, привикли так всього сіре, темно, чорні якісь кольори, а тут він прям такий оранжевий, але гарно виглядає, броня гарна, красива, ось. Ну і він вкрав цей мех, але він не є чимось таким, прям, знаєте, що от як була в нас, був в нас дракон хаосу, там, І ви, відповідно, там, ну, знали його сенс. А тут такого насправді немає. Тому пропоную роздивитися його, подивитися, що в нього є. Почнемо з того, що ось такі в нього ножки є, та? От, отак вони виглядають. Просто подивіться, настільки вони великі. Тут тупо на одну ногу сто деталей заюзали, <laughs> реально, вангую. Ну, оцей мех максимально нагадує людину. Просто максимально. По-перше, в нього все згинається, як в людини. Тобто є стопа, вона згинається, максимально рухається. До речі, це якийсь чи перстень на нозі, чи просто якась броня на нозі. Трішки не розумію, що це таке, але воно ось так рухається, а ось сама нога. І знаєте, що мене тут найбільш так вразило, зацепило? Те, що в нас позаду є ось такі функції, тобто технік функції, що, тобто, якщо нога в нас ось так робить, вони розгинаються, і це насправді просто вау! <laughs> Там, до речі, друзі, нагадую, що в мене є мій бриклінк-магазин, де ви можете купити різноманітні технік деталі, різних мініфігурки, різні мініфігурки, майже сто там залито. Найкращі ціни в Україні, найдешевший магазин, тому посилання вам залишу в описі або в закріпленому коментарі. Купляйте на здоров'я, просто все, що забажаєте. Та, він у нас взагалі має дуже унікальні ноги, дуже просто прикольні ноги. Ось так вони виглядають стоячи, зараз вам це покажу, просто подивіться. Я його тримаю і мені дійсно важко його тримати. Та. Далі в нас йде ось така броня. І насправді вона теж дуже цікава. Тобто вона ніби це, знаєте, наплічники на коліна, як колись ми катались там на самокаті, на ковзанах, і нам такі давали, щоб ми не забилися. Оце щось схоже. І знаєте, в чому прикол? Зараз я зігну трішечки і вам покажу. Дивіться. Ось ми згинаємо коліно, ось тут воно зафіксоване до нашої ляшки, і воно разом з ним згинається. Розумієте прикол? Тобто опускається і згинається. І це все просто вау, просто вау. Дивіться, отут воно тримається на ось такому кріпленні. Я такого раніше ніде не бачив. Тобто тут Лего просто на сто відсотків попрацювали з тими всіма функціями, що, що і треба було завжди в мехах. Та. Ми завжди їх там якось засуджували, що то не так згинається, то не так, а тут просто, ну, подивіться, настільки воно все працює. Обидві ноги вони однакові, нічим не відрізняються, ось, тому опускаємо вниз і дивимося, що в нас є далі в нашому меху. Так, далі я від'єдную, щоб вам показати його по частинах, бо це просто Unreal показати вам його в загальному кадрі, хіба на нуль двадцять п'ять чи на нуль п'ять показувати, але це буде негарна якість, тому вам покажу. Ось такі у нас ляшки, вони теж мають броню, тобто дивіться, ось ця броня, вона кріпиться окремо, розумієте прикол? Тобто в нього є броня на тілі, просто абсолютно все. Отут воно взагалі, дивіться, на чому кріпиться, бачите? Воно так заїжджає прямо як якийсь поїзд, та. Ну це, це просто вау, це просто вау, воно офігенно виглядає, дивиться і загалом класно. Все воно фіксується на ось таких датчиках або інших датчиках, а позаду воно виглядає ось так. Навіть позаду воно виглядає круто, просто подивіться, скільки тут з'єднань. Ну, це просто, просто вау-набір, дійсно вау-набір. Та, ну і тепер переходимо до самої основної частини, тобто тулуб і руки.
Дивіться на руки, вони виглядають у нас ось так, і просто подивіться, наскільки все рухається. Трошки відкріпилось, зараз закріплю. Тобто рухається сама рука, рухається, ну, перша частина руки, ну і сама верхня частина руки. Так, як на мене, це просто вау. Ми можемо зробити ось так, ось так, тупо повернути, покрутити. Ну, просто реально як в людини. Тобто повністю як в людини. Все, що може робити людина, цей мех по факту теж може. Адже в нього є, ну, такі функції. Також давайте закріпимо. В нього є ось така, як я розумію, чи це зброя, чи це в нього лазер. От я не шарю за це, напишіть, будь ласочка, фанати ніндзяго, що це в нього ось тут, бо от не розібрав це. Шукав, шукав, але не розібрав, що це може означати тут посередині. Це, до речі, все наліпки. Тут дуже було багато наліпок, постійно на всякій броні наліпки і так далі. По-цікавому зроблені ці е, ключиці, як я розумію, так. Ну, дуже так незвично, зі сторони це якось навіть стрьомно виглядає, але з тої сторони це виглядає досить гарно, так заталено, запринтовано, прикольно досить зроблено там. І от в правої руці, ну, за каноном праві завжди щось дають, є в нас ось такий меч. І просто подивіться, як він в кадрі дивиться, як я вам маю його нормально показати. Загалом він у нас ось так, там з'єднується на кріплення, та і сам меч просто реально, знаєте, якби його трохи загострити, можна вживу когось зарізати. <laughs> Не будемо таке говорити погане, але що правда, то правда. Ця рука абсолютно така ж, тобто все так само рухається, ну, щоб ви розуміли, рухається ця частинка, далі рухається ця частинка, далі рухається ось ця частинка і аж тоді руки. Ви розумієте це? Це просто вау. І тут так само вся рука в броні, тут броня, тут броня. Ну, просто мега захищений мех. Знаєте, я б в такому сів і полетів в Москву. Її там розбомбив спочатку, потім би знайшов Путіна і його би забив. Отак. Я не хочу сюди його приписувати, але ось так. Але теж ще в нас є ось такі крила. Це взагалі, як на мене, щось просто відпадне. Зараз я закріплю, оп. І просто подивіться, які це є в нас крила. Ну, це просто вау, я навіть можу їх зняти, показати, як вони виглядають. Ось так окремо вони виглядають. Ну, як я розумію, це у нас крила, бо робот дракон, та і це просто вау. Ну, я щось чогось подібного в ніндзяго просто не пам'ятаю, та і взагалом лего я теж не пам'ятаю чогось подібного. Воно там все кріпиться, все на гачках. Ну і ще саме місце для нашого коула, теж давайте я вам покажу його. Воно тут не має нічого особливого, просто перегородка для фігурки та й все. Ну і ось така головка, така головка прикольна, шийка невеличка, та просто порівняйте мех і шийку. <laughs> Ну, я не знаю, <laughs> дуже маленька якась. Та, ну і сама головка. Та й головка маленька, як для такого чудіща, просто чудіща в розміром людини. Та. Ну і загалом просто такий в нас мех. І ось, наприклад, я його поставив в ось таку позу. Його можна взагалі крутити, вертіти, як якусь дзигу. Ну, він і так буде стояти, і так буде рухатись.
І, як на мене, просто не знайти тут мінусів, тут їх просто немає, адже це мех за чотири з половиною тисячі гривень. Тому, друзі, давайте ви поставите лайк, підпишетесь на мій канал і побачите ще дзягу, адже в мене от для вас ще один набір є на поготові. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео, пишіть ваші коментарі щодо цього меха, фігурка в нас також є. Як на мене, дійсно дуже крутий набір, я прям кайфанув, коли його збирав, і це просто-просто дійсно вау. Тому дякую за перегляд, з вами був я, Мар'ян, всім бажаю щастя, здоров'я, друзі, і всім па-па-па! І мех па-па-па!